Доброго дня! Вітаю всіх гостей мого садочка. Сьогодні у нас п'ятниця, двадцять перше червня. І я хочу сьогодні обійти садочок по периметру. Ось, щоб ви побачили, як він виглядає ззовні. Потім трошечки покажу квіточок, які в садочку квітують. Ось в мене нова клумба з хостами тут в куточку, і гейхера тут росте. Гейхерела, мабуть. І потім покажу, що в мене є на дачі. Там трошечки не знімала, покажу свою дачу. У нас поруч дорога, нова пошта, тут досить шумно. Виноград. Вже які грона висять. Ну і ось так у мене зараз в садочку. А зараз запрошую вас до себе на дачу. Як гарно чіта поєднується з кампсисом. Надо і там так зробити. І плететься по забору, не падає, як в садочку. І прикрашає. Достигає вже моя малина. Ось там ягідки є. Ось там. Ось там. Під листочками. Ось вони. Уже треба збирати. А ось таку рослинку я посіяла з семена. Купила насінинки в магазині. І тут десь я бачила, вже облетіло, була біла начебто квітка ще одна. І якось так дивно, тут різнокольорове, а сюди пішов синій. Як це я так з пакетика сипала, я не дуже розумію. А тут звичайний льон. А тут незвичайний, дуже гарний. Ну і вже раз я тут покажу юбки свої. Шикарні юбки. Вон такі. А за ними розквітають лілейники. Ну їх в маках не видно. Але ось жовті квітнуть, оранжева, така бордова. Ну, спробую їх звільнити. На дачі в мене теж є клумба в мисці. Ось такі тут кам'яні троянди в мене зростають. І деякі вон уже збираються квітнути. Ось такий в мене міні-рокарій.
А ось така в мене зараз клумба в дворі. Майже пуста, але тут буде гортензія, хризантемки. І в мене є доріжки. Да. І такі, ну, без бур'янів, поки що порожні клумбочки. Ну, але процес іде. Весною вже тут було гарно. Ну, буду робити, щоб і влітку теж було гарно. Ось перший представник другої хвилі квітування. Ось така трояндочка. Новенький бутончик розквітнув. Тут ось ще бутончик. Ну, я думаю, що будуть ще. Розквітла вже моя фуксія. Червона з білим, уже масово. Ось такі в неї гарненькі квіточки. І ось тут розквітає біла з фіолетовим. Ось перші квіточки розкрилися, ще є багато бутончиків. Така біла. Звіробій посіявся по всьому садочку, це звичайний польовий. І от зараз рясно квітує. От як гарно йому з лавандою. І ось такі знову жовті хмаринки. Ну і куди ж без чини, без її гарних рожевих квітів. Трошки зніму свій город, свої помідори. Я садила суміш, тому сорти різні. Це найбільший квітнути зібрався. Ну і є різні помідорки. Гарнішає моя клумбочка у пляшечці. Я вже поодривала деякі пагони і ось тут доповнила, ось вони приживаються, бо зразу було незручно їх туди садити. Але от як заквітне, ото буде краса. Брала я ось такий очіток триколор. Він тут трошки віддає рожевим. Ось поки що він в горщику. Думаю, куди його садити, але вже зробила йому сусіда.
На вкорінення поставила. Делосперма квітне. І ось такий очіточок сірого кольору. Теж в горщику поки що, але шукаю йому місце. Такий гарненький буде. А ось мій. Не пам'ятаю назву, но гарний. І ще ось такий є, якщо ви пам'ятаєте. Біленький. Ну і, звичайно, вишні. Не дарма ж садочок називається Вишневий. Вишні тут теж є. Ось вони. А на сьогодні все. До побачення!